Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, це була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення початку Революції Гідності та з метою увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні. Революція Гідності – це новий термін, який визначає політичні та суспільні зміни в Україні з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого до лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Для чого люди вийшли на Майдан? Що їхні сонні душі розбудило? Розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на майдан синів і дочок України.
Він ніс з-за хмар усім любов, навчав добра, як дні минулі, та пролилась остання кров, вп'ялись в серця свинцеві кулі.
У фарисеїв, у катів все відбувалося по плану. Вже сотню знищено життів відважних ангелів Майдану.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові, зрошені сльозами горя і любові. Темними ночами тихо шепчуть віти, то твої, Україно, найрідніші діти, то твої, Україно, найдорожчі діти, а туман білим полем, А біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
Після Майдану і до цих пір на території нашої держави немає спокою. Розпочалися і продовжуються воєнні дії в Україні, в ході яких було втрачено вже багато тисяч життів солдат та мирних жителів. Ми, українці, свідомий і відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями людей згуртовує їх довкола спільної мети. Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином повернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, відкрикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, дивляється у небо синє, когось
Хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний, махає їм з небес крильми, то не сім'я вітер пташина, то наші янголи сини.
Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний, побалакати, як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись. Але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні.
З поля бою всі солдат чекаємо і чим можем їм допомагаємо. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі і сибі, і бабусі дочекали, щоб синів матусі.
Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб усе скінчилось, щоб сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, чим моя підмога? Я з молитвою, а отже перемога.
Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов проханні, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живим був тато.
Цвіту нашого народу, які в розквіті своїх сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Тим, хто в боротьбі за волю і за кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Сльози не для нас.
Я повернусь, ти тільки вмій чекати. І пам'ятай ось цей прощальний вальс, що ти танцюєш з завтрашнім солдатом. А ще прошу, пиши мені листи про рідний Буг і про сільські новини. А я піду, бо мушу берегти у світі мир та спокій батьківщини. Я мушу йти, як батько мій і дід, бо ще потрібні на землі солдати, щоби щодня, зустрівши сонця схід, сміхалась до дітей щаслива мати.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живим. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне світле українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози не лились, хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Я помолюсь, я помолюсь за вас, мої солдати, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 переможе силу, воля. Моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.